Чернігівщина знову потерпає від утрат. 10 травня у Прилуках провели в останню путь прилучанина Олександра Маковця. Чоловік народився 16 лютого 1990 року, навчався в школі номер 6. Трудова діяльність Олександра Олеговича завжди була пов'язана з електрикою та технікою. Працював на різних підприємствах Чернігова, Києва та Автономної Республіки Крим. А у серпні 2022-го Олександр Маковець добровольцем пішов на війну.
Вчора телефонний дзвінок пізно ввечері сповістив про таку жахливу річ, про те, що діти стали сиротами, дружина стала вдовою, а матір, яка мала опору, залишилась тільки з невісткою і з внуками.
Ледь стримуючи сльози, кума загиблого героя каже, Саша дуже любив дітей.
Найбільше пам'ятається те, що він дуже любив діток, всіх любив діток, і зі всіми дітьми він завжди знаходив спільну мову, завжди бавився з ними. Ну, він був дуже, дуже добрий і дуже любив свою сім'ю.
Викладачі Олександра згадують його лише позитивним та відважним хлопчиною.
Саша переді мною в пам'яті добрий, спокійний, товариський, щедрий і допитливий. Немає більшої цінності у людини, ніж покласти своє життя за батьківщину, за свій народ. Важко знайти слова втіхи від втрати рідної і близької людини. Я схиляю голову перед подвигом, мужністю, хоробрістю, безстрашністю Саші.
Це велика втрата. І оцей біль не полишає, напевно, серця усіх українців, тому що вкотре за короткий проміжок часу ми прийшли, щоб віддати шану захиснику, нашому земляку, люблячому батьку. Він віддав своє життя за нашу державу, за нашу землю, за нашу неньку Україну. Також він віддав життя, напевно, за наших дітей, щоб вони мали змогу всміхатися, бігати, займатися улюбленою справою, без остраху, дивитися на наше блакитне небо, не боячись, що звідти щось прилетить.
Олександр Маковець загинув 2 травня 2023 року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Білогорівка Луганської області внаслідок артилерійського обстрілу з боку противника. Більше ніколи не побачить живого Олександра. Мама Тетяна, дружина Сніжана, син Олександр та донька Вероніка. Вічна пам'ять герою.